Доброго дня, мої дорогенькі учні! Я вас запрошую до нашої онлайн-студії «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК». Зараз ви бачите рекламу нашої студії, де показано основні наші напрями у роботі нашої студії, де ми вчимося робити в'язані іграшки, вчимося малювати, працюємо творчо над картинами Сергія Паначенюка, адаптованими для нашої специфіки. Також маємо куточок етнографічний українського побуту. І також, як пам'ятаєте, у нашій студії було багато фотосесій, а наші старші учні грали в гру Середзем'я. Все зараз перед вами йде і показується на цій рекламі. А я підготовлюю нашу презентацію, і ми з вами зараз розпочинаємо. Тема нашого сьогоднішнього уроку дуже цікава – це українське народне вбрання. Ілля Репін казав, тільки українки та парижанки вміють одягатися зі смаком. Ви не повірите, як чарівно вбираються дівчата. Парубки теж ладно. Це дійсно народний, зручний і граціозний костюм. Дарма що здоровенні чоботи, а які дукати, моніста, головні пов'язки, квіти, а які лиця, а яка мова. Просто краса, краса, краса. Певні основні елементи українського народного вбрання, мої дорогенькі, були сформовані ще в княжі часи та пізніше майже не змінювалися. Княжі часи – це коли була Київська Русь. Одяг українців залежав від місця проживання та матеріального становища населення. А ще хочу сказати, що корінням своїм наше народне вбрання сягає аж до трипільської культури, а це, мої дорогенькі, третє століття до нашої ери. За місцевістю можна вирізнити і особливості одягу певних регіонів України, таких як Волинь, Поділля, Полісся, Покуття, Гуцульщина, Бойківщина, перепрошую, Лемківщина, Слобожанщина та Полтавщина. Певні основні елементи українського народного вбрання були сформовані ще в княжі часи та не пізніше. І зараз я буду вас запроваджувати до дуже гарної подорожі, і ми з вами пізнаємо, як виглядає українське вбрання. Вбрання заміжньої жінки, Західне Полісся. Вона надягає зараз літнік. Потім сорочка. Зверніть, як гарно вишита ця сорочка. Потім фартух. Зараз вона надягає комизелю. А на голову так звану намітку. Західне Полісся. Зверніть увагу, як гарно вона виглядає. Також пацьорки. А зараз розглянемо, як одягалися жінки заміжні на Гуцульщині. В неї була убрана сорочка, зараз паска. Тепер вона одягає пасик, який називається крайка. Перли одягає на шию, а також вишитий бисером сілянку. На голову червону хустку.
Кінці якої закручували та зав'язували у вузол, а потім ці кінцівки гарно перекладали і затягували дуже гарний вигляд. Тепер розглянемо, зараз дівчина вибирає сорочку, шарафан. Це буде східне Поділля, плетений пояс червоного кольору. І це буде весільне вбрання. На шию одягає червоне намисто, а потім баламути на голову кольорову паску, яка називається стрічка, та зав'язується під косою. На стрічку одягався такий вінок з цукерками, дуже гарний. От так виглядає весільне вбрання на Східному Поділлі, Одеська область. Сорочка – це вбрання заміжної жінки, Західне Поділля, Тернопільська область. Горбатка. Перепрошую. Зверніть увагу, як ця горбатка загортається. Корали, чорне смальтове намисто на шию. Дукачі. Це такі спеціальні моніти та гердан, який називається гердан з монетами. На голову біла хустка, яка називається перемітка. Це вбрання заміжної жінки.
Сорочка, плахта – це весільне вбрання Полтавщина. Зверніть також увагу, як це гарно загортається. Потім парчева запаска. Яка підчоркується плетеним поясом, коралове намисто. Аж три. І це весільне вбрання Полтавщини. Дукач обов'язково. Ось ще дукачі. Кибалка, шовкова хустка та стрічки. Вінок на голові. Але в цьому вінку є пір'ячка пава. Ось так виглядає весільне вбрання на Полтавщині. Дуже гарно. Ось така була подорож, яку ми зараз з вами звершили та познайомилися з вбранням декілька наших регіонів. Зараз перед вами є малюночки, які показують з лівого боку це весільний одяг Західного Полісся, а з правого боку весільний одяг Південної Київщини. На наступному слайді зараз ми бачимо з лівого боку весільний одяг Північної Полтавщини, а з правого боку буковинський весільний одяг. Зараз перед вами з правого боку весільне вбрання Закарпатської області, а з лівого боку весільний одяг Центрального Полісся. Як вони відрізняються. З правого боку маємо весільне вбрання Чернігівської області, а з лівого боку весільне вбрання закарпатських гуцулів. І зараз перед вами дві жіночки. З лівого боку полтавська жінка з шупуном, а з правого боку вишиванка та традиційне вбрання Слобожанщини.
Ось, мої дорогенькі, на нашій карті України зараз є поділ на наші області. І кожна область або район має свій стиль у вишиванці. Ось тут, де я зараз угорі рухаюся за допомогою мишки, є наша Харківщина. І зверніть увагу, яке дуже гарний стиль у вишивки. Також можете звернути увагу на ті області, з яких ви походите, та віднайти, яку вишиванку, в якому стилі вишивали наші бабусі та прабабусі. А я дякую вам за увагу. Ну що ж, мої дорогенькі, до нашої наступної зустрічі, де ми будемо знайомитися з дуже цікавими речами з українського декоративно-прикладного мистецтва. До побачення!